Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – розв'язуємо задачі на кратне порівняння двох добутків. Ми вже познайомилися з задачами на знаходження суми двох добутків та на різницеве порівняння двох добутків. Знаємо істотні ознаки цих видів задач. Порівняли структуру, визначили ознаки та працювали над ним. Сьогодні ми дізнаємося, яке на питання можна поставити до певної умови, та будемо розв'язувати задачі. І не тільки. Будь ласка, запишіть 14 січня, класна робота та прописуємо сьогодні число 81. Записали, будь ласка. 14 січня, класна робота. Так, і 81. Так, номер 1. Зупиняєте відео, самостійно рахуйте, а тоді тільки перевіряємо. 48 поділити на 8, плюс 48 поділити на 6, плюс 36 поділити на 9, потім цей вираз поділити на 9 і помножити на 7. Так, отже, починаємо. 48 поділили на 8 – 6. 48 поділили на 8, 36 поділити на 9 – 4. Так, 6 плюс 4 – 10, плюс 8 – 18. Поділили на 9 – 2. 2 на 7 – 14. Отже, якщо ви порахували так, то ви великі молодці, у вас все вийшло. Наступне, будь ласка, зупинили відео та самостійно порахували. 50 відняти 56 поділити на 7, поділити на 4, плюс 28 поділити на 4, плюс 7 помножити на 6, мінус 7 помножити на 5. Порахували. Так, отже, 56 поділити на 7. 8. 50 мінус 8. 40. Так. Спочатку ми, напевно, поділити, так. Тому що у нас виходить 42, але ми ж не ділимо. Так, значить 8 поділити на 4, 2. 50 мінус 2, 48. 28 плюс поділити на 4, 7. 48 плюс 7 – це 55.
7 помножити на 6 – 42. 55 плюс 42 – це у нас 97. І мінус 3, 7 на 5, 7 на 5 – це 35. 97 мінус 35 – це буде 62. Так, якщо ви виконали, ви великі молодці, якщо ні, виправляйте, де у вас були помилки. Так, перевіримо, як же ж в нас Марина розв'язала задачу. Дві кози дали по 2 літри молока, а 4 корови дали по 6 літрів молока. Від кіз чи від корів надоїли молока більше, та наскільки? Отже, що вона робила? Спочатку 2 помножила на 2, отримала 4 літри, це від кіз. Потім 6 на 4 – це 24 від корів, і відняла. І отримала, що 20 літрів. На 20 літрів більше надоїло молока від корови, ніж від кози. Чи правильно попрацювала? Так, правильно. Отже, задача на знаходження сум на різницеве або кратне порівняння двох добутків. Якщо ми з вами бачимо ось таку фігурну дужечку, то ми повинні наші добутки додати. Якщо ми бачимо зі стрілочками, у нас написано «нас невідомо», значить ми повинні від більшого відняти менше. Якщо у невідомо, більше поділити на менше. Отже, майстер щогодини збирає 6 поличок, а учень 2. Майстер працював 8 годин, а учень 4. Скільки всього поличок зібрали за цей час майстер і учень? Наскільки менше поличок зібрав учень, ніж майстер? У скільки разів менше поличок зібрав учень, ніж майстер? Бачимо, скільки в нас таких умов. Це у нас незвичайна буде задача, ми просто запишемо дії, які розв'язуються. Так, отже, скільки збирає щогодини майстер? 6, а учень 2. Скільки працював майстер? 8, а учень 4. Отже, якщо ми бачимо, нам потрібно знайти загальний виробіток спочатку майстра, потім учня, потім додати, відняти від більшого і поділити. Аж 5. Отже, написали, будь ласка, номер 3 і запишемо з вами перша дія. 6 помножити на 8 дорівнює 48. Поличок, і це в нас майстер. Записали, будь ласка. Друга, 2 помножити на 4 дорівнює 8 поличок, і це в нас учень. Записала.
Так, третя дія. 48 додати 8 дорівнює 56. Поличок, і це в нас разом. Так, далі четверта. 48 мінус 8 дорівнює 40. Поличок, і це різниця. Так, і п'ята дія. 48 поділили на 8 дорівнює 6 поличок. І це у нас частка. Так, наступне номер 4, 1, 3. Тобто ми виконуємо з першого по третє рівняння, а наступні три вам будуть домашня робота. Якщо невідоме число помножили на 8, отримаємо 56. Тобто х помножили на 8 дорівнює 56. Як знайти звідси х? Що потрібно зробити? Потрібно 56 поділити на 8. І буде 7. Підставляємо 7 помножити на 8 дорівнює 56. 56 дорівнює 56. Далі, друге. Якщо невідоме число зменшити в 9 разів, отримаємо 7. Тобто а поділити на 9 дорівнює 7. Так, як знайти в цьому а? Що ми повинні? 9 помножити на 7 і а дорівнює 63. Записали а дорівнює 7 помножити на 9, а дорівнює 63.
63 поділити на 9 дорівнює 7. 7 дорівнює 7. Так, і третє. Якщо невідоме число 36 розділити на невідоме, якщо число 36 розділити на невідоме число, отримуємо 4. Тобто 36 поділили на y дорівнює 4. Замість y може бути будь-яка буква. А, Б, Х. 36 поділити на y буде 4. Як знайти y? 36 поділити на 4. Дорівнює 9. І підставляємо 36 поділити на 9 дорівнює 4. 4 дорівнює 4. Так, наступний номер 5. Нам, будь ласка, зупиніть відео самостійно запишіть ці вирази, а далі ми з вами будемо їх порівнювати. Так, дивимося перший вираз. 29 плюс 27 поділити на 9 мінус 15. 27 поділити на 9 – 3. 29 плюс 3 – це 32. І мінус 15 – це у нас 17. Рахуємо тут. Так, 45 плюс 17. Це у нас виходить 62. І мінус 3, 62 мінус 3, 59. Ну, відповідно, це буде все одно більше. Так, 7 на 6 – 42. 36 поділити на 4 – 9. 54 поділили на 6 – 9. 3 на 8 – 24. Так, і рахуємо тепер. 42 мінус 9 – це 33. А тут у нас 24 плюс 9 теж 33. 30. Так, тут 9, тут 9, тут 42. Значить, тут у нас повинно бути дорівнює знак. 33, 33. Так, далі 36 поділено на 6. 6. 36 поділили на 4 буде 9. І, відповідно, це більше. Так, рахуємо це. 5 на 8 – 40. 5 на 4 – 20. 5 на 2 – 10. 20 плюс 10 – 30. 40, відповідно, що буде? Більше, ніж 30. Все вірно? Так, ідемо з вами далі. Ми закінчили цей урок, ми з вами виконали всі завдання на сьогодні. Так, оберіть тільки цеглинку, але не забувайте про домашнє завдання, про три рівняння. Ви їх складаєте та розв'язуєте, як ми тільки що робили з вами разом. До побачення та гарного вам дня!